Ці дві подрузі так хочуть залізти на Новий рік під стіл, що вже четвертий магазин будемо їхати, п'ятий, щоб знайти виноград.
П'ятий. То які дві, а ще дві?
А на що вам виноград?
Мужчину знайти треба.
Мужчину? Через виноград під столом?
Тікток сказав, що робоча тема.
Люда,
Ой, аби було все так легко.
Люда, не вздумай, я ще молодий, мені зятя не треба.
Я знаю. Яка ж вже пора.
Вікторівна, Ви нормальні?
В шостий їдемо.
Я здумав, що ви винограду хочете просто поїсти солодко, а вони, оказується, під стіл лізти, желання загадувати якесь.
То шостий магазин будемо їхати.
Ні, то висновок собі зробив. Шостий магазин. Це скільки? Я не розумію, під стіл всі будуть лізти чи що? Це взагалі, виноград ніде нема, всі під стіл дівки будуть цієї ночі лізти.
А ну, Вероніка, пригнись. Ну все, мужчина обезпечений, виноград купили.
А скільки бубок хоч?
Не считали. Сім'ї точно.